В Україні почнуть відключати електроенергію боржникам. Названо дату. Друзі, столична компанія «Енергопостачальник Ясно» планує почати відключення боржників від електроенергії, починаючи з 29 січня цього року. Найперше планують відключати від світла громадян, які мають найбільші борги. Мається на увазі, які накопичилися за великий період часу. Про це повідомив генеральний директор компанії «Ясно» Сергій Коваленко в ефірі національного телемарафону. За його словами, боржники отримуватимуть попередження, їх буде два типи. Спершу людину сповіщатимуть про борг через СМС, Viber, чати, дзвінки з проханням оплатити заборгованість. А другий тип попередження як офіційний документ. Його розсилатимуть за 10 днів до відключення. Крім того, Коваленко додав, що відключати електрику будуть і боржникам, які виїхали за кордон. Він наголосив, що зараз можна сплатити заборгованість через інтернет з будь-якої точки світу. А боржники, які не мають змоги сплатити заборгованість, можуть оформити розстрочку. Як вам такі зміни? Напишіть свою відповідь під відео в коментарях. Також, якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатись за цим номером телефону.